Друзі, вас вітає Cento Group. Сьогодні в нас на огляді дизельний навантажувач 3,5 тонни 8 FDF 35. Чим ця модель така цікава? Ну, по-перше, ви, мабуть, бачите потужні ці колеса спереду. Це називається спарені передні колеса, або Twin Tires, як називають їх. Це надає цьому навантажувачу більше стійкості, більше прохідності в зимовий час. Тобто, якщо на ділянці він працює на вулиці, ну, в принципі, дизеля вони всі працюють на вулиці, тому це велика перевага. Ну і в самому паспорті виробник пише і дає більше потужності, вантажопідйомності цьому навантажувачу. Там вона відрізняється десь на 300-400 кг. Не буду вас обманювати. Ну, тобто такий навантажувач бере трошечки більше за звичайну 3,5 тонни. Даний навантажувач укомплектований мачтою дуплекс. Як бачите, вона відкрита, розкрита. Мачта має функцію бокового зміщення, ну і дві базові функції вниз-вверх і нахил мачти від себе і до себе. Укомплектований освітленням бортовим, тобто тут навіть присутні поворотники, проблисковий маячок, лампа заднього ходу, стопи і також поворотники. Чому я так зупиняюся на цьому? Бо насправді не всі навантажувачі комплектуються таким освітленням. От якщо ви будете купляти навантажувач і, наприклад, на ньому не буде освітлення встановлено, ви захочете додати там його, ну, здавалося б, там дві фари додати, да? Це <laughs> коштує не дуже дешево, тому я звертаю на це увагу. Так, є також в нас двірники на лобовому і на задньому склі. Це також зустрічається не у всіх навантажувачів, тому роблю на цьому акцент. Навантажувач знаходиться в нас в складському запасі. Наразі є в наявності. Повністю обслужений. Проведено велике ТО, проведене Заміна всіх рідин, ну, це при ТО робиться. Перевірена гальмівна система, перевірені шланги, які треба, вони заміняються в нас зазвичай. Ми коли привозимо навантажувачі, то якщо шланги потребують заміни, ми їх заміняємо. Як бачимо, на цьому навантажувачі вони нові стоять. Так, що ще можна по ньому сказати? Давайте спробуємо його завести. Я покладу тряпочку, бо навантажувач всередині чистенький і не хочеться залишати слідів експлуатації. Так що далі, да, дивимося. Ну, ви бачите стан навантажувача, ну і відповідно його напрацювання 4800. Це дуже круто. Навантажувач у нас якого року? 2018. Тобто, ну, це дуже круто, дуже круто, я б сказав. Заводимо. Заводимо. З полутика він заводиться. Також встановлена додаткова пічка. Даний навантажувач взагалі йде з дверима. Наразі вони зняті, бо знаходяться в нашому малярному цеху. Там певні коцки, подряпинки, знаєте, ми прибираємо, щоб, ну, навантажувач мав відповідний класний вигляд. Це завжди приємно. Всі ми розуміємо, що да, це техніка, яка коли приїжджає на склад, буде мати просто масу всяких подряпин, шкрябин і того іншого, але все ж таки приємно, знаєте, мати навантажувач, коли отримуєш, щоб він був чистенький, без подряпин і таке іншого. Ви бачите, мачта опустилася, навіть не чути, як вона працює. Тобто ніяких зайвих звуків до себе, від себе. Каретка бокового. Такої якості навантажувачі ми продаємо. Тому якщо у вас є питання по даному навантажувачу, або ви хочете придбати такий, або хочете придбати, ну, майже такий, але трошки не такий, може там треба менше вантажопідйомності, може не треба вам оця потужна спарка, бо вона, звісно, придає в ціні навантажувачу. Може вам взагалі треба електронавантажувач. Ми займаємося всіми видами навантажувачів: газ, газ, бензин, дизель, електро. Складська у нас техніка є, річтраки, штабелери. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти підібрати класну, дійсно класну техніку. Ми предоставляємо і сервіс, і гарантію, і в оренду здаємо техніку. Тому звертайтеся, Cento Group буде радо вам допомогти. Пока!